Державний бюджет Росії розповзається як брудна ганчірка.
Каждый раз Запад отталкивается от какой-то провокации, чтобы сформировать какую-то фальшивую реальность.
Про це заявив дипломат Володимир Огризко. Кремль видає бажане за дійсне. Навіть російські економісти говорять, що для російської економіки, щоб вона реально не почала тонути, часу залишилось до кінця поточного року. Тому що гаманець, яким Путін хизувався кілька років поспіль, називаючи цифри в 500 мільярдів доларів, сьогодні здувся до 150. Але ці цифри теж перебільшені, підкреслив Огризко. Якщо взяти до уваги, що державний бюджет Росії починає розповзатись, тому що надходження від нафти та газу впали вдвічі, то зрозуміло, що до кінця року в бюджеті Ерефії буде така дірка, яку вже нічим буде закривати, додав Огризко.
Відносно ресурсів Російської Федерації, ну тут знову ж таки московська кліка видає бажане за дійсне. Ну навіть російські економісти говорять, що максимум, що залишилося для російської економіки, щоб вона реально не почала тонути, це до кінця цього року. Тому що кошельок, який вони там для себе створили і яким Путін хизувався кілька років підряд, називаючи цифри в 500 там чи більше мільярдів доларів, сьогодні в кращому випадку налічує 150, але це те, що це теж дещо перебільшені цифри. А якщо взяти до уваги, що державний бюджет Росії починає тріщати по швах, тому що надходження від нафти і газу впали вдвічі, то тут не треба бути великим математиком, щоб прорахувати, що до кінця року дірка буде такою, яку вже не буде чим закривати. Ну це якщо брати тільки фінанси. А якщо брати те, що от ви згадали про 500 тисяч, які начебто будуть мобілізовані додатково, так тоді, а кому ж тоді працювати в промисловості, якщо чи в принципі в російській економіці, якщо вона знекровлена не лише фінансово, але і в плані людського фактору. Ну, не забуваємо, що близько мільйона виїхали з Росії ще до мобілізації, чи відразу після мобілізації, плюс додаткові сотні тисяч мобілізованих, так там не буде навіть кому виготовляти оці боєприпаси, якими хвалиться Медведєв чи Путін, говорячи про те, що їх будуть збільшувати виробництво там в 6-7 разів. А те, що говориться про залучення техніки, ну так добре, якщо проти челенджа ставити танк випуску 50-х, 60-х років, то це буде просто як мішень для того, щоб по ній дуже влучно і ефективно стріляти. Так що тут теж Іде мова про внутрішньоросійську аудиторію, бо на Заході люди просто тверезо беруть калькулятор в руки і починають рахувати, про що, власне, йдеться і де, звідки, що можна взяти. Так от, взяти у Росії дуже швидко вже нема звідки і нема ресурсу для того, щоб це поновити. Отже, це черговий блєф, чергова лякалка для Заходу, що ми все одно вас пересидимо. Нас більше, у нас там 140 мільйонів, хоча їх там давно вже нема. І ми хоч у такий варварський ординський спосіб замалимо вас трупами, але все одно переможемо. Ну не переможуть, тому що не можна з цією старою технікою перемогти техніку 21 століття. Тому, знову ж таки, можна, от як ви показуєте, висуватися колонами, але якщо з нашого боку їм будуть протистояти сучасні засоби знищення, то ці колони перетворюються в велику купу металобрухту.
Заява президента України Володимира Зеленського, інтерв'ю Associated Press, він говорить про те, що він вважає, що очільник Росії Володимир Путін вирішив розмістити в Білорусі ядерну зброю, бо не отримав бажаних гарантій за результатом перемовин з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Ваша думка, чи дійсно ці події пов'язані? І, звичайно, ваша оцінка наміра Путіна встановити ядерну зброю на території Білорусі?
Перше, давайте проаналізуємо повідомлення, які були в ефірі після зустрічі кремлівського фюрера і китайського диктатора. На сьогоднішній день, принаймні, мені відомі 5 речей, які отримали інформаційно взаємовиключні коментарі.
Угу.
Сила Сибіру, дотримання дня, проблема Центральної Азії і так далі. Тобто я не хочу на них зупинятися, бо ви задали питання, яке стосується розміщення тактичної ядерної зброї, і не встиг фюрер московський відкрити рота на цю тему, як тут же йому пістона вставили з Пекіну. Миттєво буквально. Про що це свідчить? І як, з моєї точки зору, треба це аналізувати, бо я хочу відповісти і на інші питання, відповідаючи на це. Коли ми говоримо про таких глашатаїв, як йдуть із Москви чи з Пекіна, треба відступати трошки назад, що вони говорили, що вони підписували і що вони робили.
4 лютого 2022 року була підписана подібна заява про стратегічну співпрацю. 22-го, а це ось підписана 23-го року. Зверніть, будь ласка, увагу, що в ній говорилося, писалося, тобто, що говорили з Пекіна і з Москви, і що зробили. Так от, точно такі наслідки будуть і від цього. Бо там написано дотримання дня, що все це не робиться проти третьої сторони і так далі. Оцю всю макулатуру треба просто викинути на смітник і зрозуміти. Зійшлися два, один рашистський диктатор, другий червоний. Те, що вони підписують, не має абсолютно ніякого значення. Те, що вони говорять, треба ділити на 100, а то й більше, треба сегментувати, треба дивитися за тим, що вони роблять.
Угу.
А зверніть увагу, ми поставимо в Білорусь тактичну ядерну зброю, бо... Далі йде фраза просто, ну, для людини, яка розбирається в цій темі, вона нагадує клоуна в цирку, ідіота в психушці.
Так.
Бо Велика Британія вирішила поставляти звичайні снаряди з компонентами низько збагаченого урану. От у цій фразі є відповідь на все. Що таке снаряд з низько збагаченим ураном? При цьому він далі продовжує, ну це ж має якесь відношення до ядерної зброї.
І він додає, це же всім понятно.
Ну,
Ну, це ж всім зрозуміло, так?
тобто, ну да, тут, да, що тут незрозуміло?
Ну, що не ясно?
Насправді, ситуація на поверхні лежить. Якщо додати туди ще тему, що ну от у іюлі місяці закінчимо будівництво і так далі.
Сховище, так.
Ага. Да, тобто стає зрозуміло, дядьку, ну ти взагалі не розбираєшся, що таке звичайні ядерні чи звичайні снаряди з компонентами малозбагаченого урану, куди ти їх тулиш, при чому тут ядерні озброєння, при чому, а що таке тактична зброя?
Угу.
А, то ти ще нам розказав про те, що там треба якісь бази, якісь там місце для зберігання. Тобто, перше, що треба чітко зрозуміти, це слова.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.